Таких вареників я ніколи й ніде більше не куштувала. Ділюся рецептом бабусиних вареників. Кількість інгредієнтів буде в описі. До гарячого відвару з картоплі додаю сіль та олію. Додаю трішки борошна, перемішую, а вже потім додаю одне яйце. І ось тепер замішую тісто, підсипаючи потрішки борошна. Спочатку ложкою, а потім гарно вимішую хвилин 7-10 руками. І залишаю його хвилин на 20-30. Тепер готуватиму засмажку, і для неї я беру бекон, але можна взяти звичайне сало. І так, сковорідку трішки збризкую олією. Викладаю та обсмажую бекон. Слідом нарізану півкільцями цибулю. І коли обсмажила цибулю, викладаю гриби. Гриби можуть бути будь-які за вашим смаком. Солю та додаю суміш перців. Перемішала, і засмажка готова. Тепер унікальна начинка. Відварена картопля, сіль та кисломолочний сир. Сиру має бути 30% від кількості картоплі. Все це добре товчу і готово. А тепер повертаюся до тіста та приготування вареників. Тісто готове, ось таке воно виходить. Класне, еластичне та не липне до рук. А тепер формую вареники. І тут уже кожна господиня робить по-своєму. І ви можете зробити так, як я, а можете робити так, як вам зручніше. Такі вареники можна як і відразу відварити, так і залишити в морозилці на потім. Я, звісно, варю частину відразу, щоб показати вам, які гарні вони виходять. Зверху викладаю засмажку, зараз ще візьму сметанку і можна смакувати.